Ударна викрутка, російською отвертка. Ось такий виріб, ось сама викрутка, ось така вона масивна, пізніше розкажу чому. В комплекті йде раз, два, три, чотири біти для хрестоподібних головок і раз, два, три, чотири біти для шліцевих. Ось такі їх. Ці називають іноді плюсик, ці називають мінус. Причому дві із них, бачите, такі от подовжені. Тут на самому корпусі написано 6 предметів, по факту 8. Йде ось в такому металевому корпусі. Ну і сама викрутка. Як це працює? От сюди ми вставляємо нашу біту під граньонку. І ось я завбачливо закрутив в гаєчку наш болтик. Для чого вона потрібна? Якщо ми беремо звичайну викрутку, нам треба притискати саму викрутку і закручувати або відкручувати. А коли у нас дуже сильно прикипіло чи сильно затягнуто, іноді треба суміщати зусилля осьове, тобто донизу в даному випадку, і зусилля обертальне. Бачите, я її тримаю. От якщо сам корпус, ми, бачите, він крутиться відносно біти. От. В такому положенні вона буде закручувати. Якщо ми нажимаємо, у нас, бачите, корпус провертається в інший бік, але він важкий. Якщо ми вдаримо по цьому бойку молотком, то у нас тоді ось ця частинка буде закручувати. І навпаки, бачите, зверніть увагу, от я провертаю корпус, вона тепер стає в режим відкручування. Бачите? Треба отак затиснути. І тепер, коли я натискаю на неї, там шліци всередині механізму хочуть ось цей бойок закрутити. А оскільки він важкий, то ось цю частинку буде крутитися проти годинникової стрілки. І притискаючи, бачите, рукою сюди, тобто проти годинникової стрілки, ми наносимо удар наверх, і тоді оця частинка, опускаючи, буде відкручувати наше з'єднання. Є, бачите, тут гострий носик, тут тупий, а тут самий тупий. Тобто підібрати для будь-якого з'єднання можна будь-яку біту і відкрутити важкодоступне або закипівше, або сильно затягнуте з'єднання в автомобілі або іншому механізмі от за допомогою такої от викрутки.